Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Сьогодні у нас в гостях Ісіта Гая. Вітаю.
Дякую, вітаю.
Ісіта, ви приїхали в Україну, в нову Україну, да, яка зараз перероджується як пташка Фенікс.
Так.
Давайте поговоримо про державотворення. Яким ви уявляєте державний устрій майбутнього і що чекає на Україну? Всі говорять, нам потрібне перезавантаження влади, але зараз війна. І якщо ми почнемо перезавантажуватися, ми станемо слабкими. Ворог тільки цього і чекає. У нас має піти стара система, яка пручається, і прийти щось нове. Як це буде?
Насправді, дійсно, та система, яка є, як і будь-яка система, найпрекрасніша, вона, звісно, має якісь недоліки. Тобто саме поняття системи, воно вже має недоліки, тому що будь-яка система, вона може ламатися, вона може псуватися з часом. Але та влада, яка є зараз, і особливо президент, вони мають бути зараз тут. І це правильно, це абсолютно правильно. І ось ця зміна в Україні і відхід негативної енергії відбудеться при президенті Зеленському. І я бачила це уві сні перед тим, як прийти в Україну. Я бачила сон про нашого президента. І я бачила, як він намагається і яких великих зусиль він докладає, щоб прибрати цю негативну енергію, щоб прибрати цю негативну ситуацію. І я бачила, що я прийшла сюди енергетично допомогти нашому президенту прибрати цю негативну енергію. І можна прибрати. Всі люди зараз об'єднуються з однією метою – просто прибрати негативну енергію. І потім вже країна відбудується дуже швидко. Але зараз не потрібно робити якихось внутрішніх змін. Вже є певна система, вже є президент. І 100% зараз ми приберемо цю воєнну ситуацію. Ми разом зманіфестуємо, ми разом створимо таку реальність, де ми можемо жити в мирі, де ми можемо радіти, тому що в нас спокійне небо, тому що діти можуть ходити спокійно в садочок і в школу. І я знаю, що це піде з нашої реальності дуже-дуже скоро. Це має піти саме в цьому році. І я бачила уві сні, як багато зусиль докладає президент. І я бачила, як президент виходить і об'являє всім, що війна закінчена, і тепер ми можемо жити в мирі.
Пані Ісіта, я знаю, що багато дуже духовних гуру, ви ж їздили в Індію, да?
Так.
Дуже багато духовних наставників говорять про те, що Україна є наставником всього світу. Але є притча. Коли сидів мудрець під деревом і нікого не хотів ні слухати, ні бачити, він просто медитував. До нього підходили і казали, чого ти сидиш тут? Він, я чекаю. І він так сидів багато років, його питають, чого ти чекаєш? Він каже, я чекаю, коли буде готовий учень. А що тоді станеться? Тоді буде готовий учитель. Чи готові учні до такого наставника, як Україна, чи готовий світ до нас?
Так, світ готовий. Тому що багато українців якраз таки поїхали в різні країни, і вони вже почали готувати своєю енергією, своїм знанням, своїми вміннями. Вони почали обмінюватися з іншими національностями і з іншими країнами. Тому так, світ готовий. І я бачу, що Україна в майбутньому буде одна з передових країн. Ви побачите, вийде Україна на перший план дуже сильно, і вийдуть деякі країни Африки також на передній план. Тобто країни, які були позаду, вони стануть попереду, які були попереду, вони стануть позаду.
Також багато астрологів говорять про те, що в нас в червні місяці і наприкінці травня дуже важкі аспекти, буде внутрішнє невдоволення, люди будуть потребувати змін і боротьби з корупцією. Ось це питання, воно вже настільки набридло, напевне, як і питання карми. Карма і корупція. Коли ми позбудемося цього і як?
Коли ми позбудемося цього в собі, якщо люди йдуть на роботу і з роботи просто беруть ручку, то це те саме, розумієте? Ми маємо позбутися негативної риси в собі. Дуже легко її бачити в інших. Але якщо ви позбудетеся в собі цієї негативної риси, ви побачите, як в вашій реальності це просто зникле. Всі ці люди просто зникнуть з конкретно вашої реальності. Ось це наше завдання – навчитися робити внутрішню роботу. Ми дуже хочемо змінювати світ, ніхто не хоче змінювати себе. Зовнішні зміни – це темний шлях, внутрішні зміни – це світлий шлях. Духовні люди завжди в медитації працюють над собою. І зовнішні все змінюється автоматично. Якщо ми працюємо тільки над собою, все змінюється автоматично. Задайте собі питання, а що я робив для інших людей? Що я роблю для своєї родини? Що я роблю на роботі? Що я роблю для своїх друзів?
Я їм щось даю просто так, чи я чекаю, щоб вони мені щось дали, чи я пішов на роботу, гарна ручка, я собі додому заберу, чи там папір, чи ще щось. Ви ж розумієте, що люди намагаються взяти. А якщо ви будете намагатися віддати, дати, подарувати, якщо у вас таке бажання буде, то повірте мені, це 1000%, якщо ви почнете діяти згідно з божественними космічними законами і почнете давати в простір, простір буде давати вам. І ось ці негативні моменти, як корупція, вони зникнуть з вашої свідомості. Чому тут корупція? Тому що зібралися душі проходити певний урок. Розумієте, коли багато душ зібралися під один урок, їм легше його пройти. Тому ми і збираємося під уроки. Ось нам треба пройти війну, у нас такий урок, ось ми зібралися, нам треба пройти корупцію, ось ми зібралися. І ми маємо зрозуміти, що для того, щоб припинити цю негативну енергію, нам треба припинити її в собі. Тільки в собі. Ніякої зовнішньої дії. Якщо ми хочемо дійсно змін, нам треба змінювати себе. Так, ми можемо зробити ритуал, ми можемо зробити традицію, але це вже після внутрішніх змін. Якщо ти йдеш на роботу і ти забираєш звідти ручки і прийшов додому і зробив ритуал проти корупції, це не спрацює, розумієте? Це ви самі себе дурите. Це не працює. Треба дійсно сказати собі, все, я не буду брехати. Ось я собі обіцяю своїй душі, як би мені не було важко, я більше ніколи не буду брехати, я не буду нічого зменшувати чи перебільшувати. Я буду казати правду, я буду казати, як є, я буду казати істинне бачення, і я буду давати людям не з жертви, да? В мене немає, але я останнє віддам. Ні, не з такого стану. А в мене є щось, наприклад, ви булочки напекли, і ви можете піти сюди дати трішки, туди дати, цим людям, цим людям. І вже ви роздаєте, це вже благосна енергія, ви вже створюєте таку благость в просторі. І ось якщо кожен візьме для себе завдання щось добре створити для інших, ви побачите, що це зникне. Ця енергія зникне. Це як створити поле істини. В полі істини ніхто не може брехати. Коли я кудись заходжу, я кажу, я відкриваю тут поле істини. І люди, які знаходяться в цьому полі, вони не можуть мені брехати. Вони починають розказувати те, що вони не планували розказувати, і кажуть, ми не знаємо, чому ми це тобі говоримо. Я кажу, тому що поле істини.
Тому що я не брешу, я можу його створювати. Розумієте? Це така суперздібність створювати поле істини. І це може створювати кожен. Але ви маєте припинити акумулювати негативну енергію в собі. І тоді інші просто не зможуть її акумулювати. Якщо ви нічого не берете чужого, якщо ви не корупціонер, ви приходите, а вони просто не зможуть, просто не зможуть. Вони будуть втрачати навіть цю думку, навіть це бажання буде втрачатися робити ці дії, розумієте? Ми змінюємо енергію.
Я хочу перепитати от ви говорили за внутрішній стан. Зараз 90% людей, які звертаються до гештальт-терапевтів, до психотерапевтів, до психологів, до психіатрів, вони постраждали під час війни. І в нас велика проблема з військовими на нас очікує, бо їм важко. І ми маємо навчитися бути мудрими, бути люблячими, бути терплячими, тому що людині важко. Але люди, які в тилу, в них теж є велика травма, відчуття провини. Я недостатньо багато роблю для перемоги. Люди, які бачать і нічого не можуть змінити, коли йдуть обстріли, це все впливає на психіку цілої нації. Голодомор з нас зробив людей, які намагалися якомога більше сховати, да, робити запаси. Репресії нас на скільки років залякали, що ми заховалися від світу. Як тепер правильно от розв'язати цей кармічний вузол?
Я люблю заходити через намір. Ми маємо дуже правильно вистроїти намір. Ми можемо сказати, я дозволяю собі жити в країні, де кожна людина відчуває себе психічно здоровою, де кожен відчуває себе наповненим. Я дозволяю собі жити в такій країні. Тобто ми формуємо певне поле. І, звичайно, кожен має пройти свою трансформацію, і це також шлях душі. Ми звикли розділяти на позитивне, негативне, добре, погане, але нам потрібно все. Коли ми входимо в втілення, це all-inclusive, це повна шведська лінія, де є гостре, солоне, солодке, різне. І ми все це пробуємо, різні емоції. І, звичайно, зцілення відбувається, коли в нас відкрите серце. Коли у однієї людини відкрите серце, в її полі будуть зцілюватися, ви можете сформувати намір. Я дозволяю своєму серцю бути відкритим і бачити інших людей очами любові. Я дозволяю собі бачити інших так, як їх бачить Творець.
Я дозволяю моїм очам повністю об'єднатися з очами Творця і бачити цей світ як Творець, бачити всі події, як бачить Творець. Коли ви формуєте правильний намір, намір – це ключ, який відкриває двері в нову реальність. Ось якщо намір правильний, ви раз і відкрили двері, і ви вже в іншій реальності, де кожен бачить очами любові. І це можливо абсолютно, тому що ми так жили раніше, я пам'ятаю, що так було, і це було нормально. І ми просто знову туди приходимо, ми згадуємо себе. Ми всі зробили як людство великий шлях від себе до себе. Ми зайшли в реінкарнацію одні, потім ми себе загубили, там залишили, там, там, там. А зараз ми себе збираємо, ми себе шукаємо, нам хочеться поїхати в місце сили, нам хочеться з кимось зустрітися, нам хочеться себе зібрати, тому що ми роздали свою енергію, а зараз для того, щоб піти в іншу мірність, пройти це вознесіння, ми маємо зібратися, тому що для цього стрибка нам потрібна буде енергія, і ми це знаємо на рівні душі. І ви бачите, що дуже багато майстрів зараз їздить туди, туди, в це місце сили, в це, тому що ми знаємо, що ми зараз збираємо, щоб зробити цей стрибок. Тому людям потрібно їздити на ретрити. І військові, які повернуться, для них мають бути створені спеціальні простори, спеціальні заходи, де вони зможуть працювати з фахівцями. Дуже багато болю в нас знаходиться в тілі, і не завжди ми можемо розмовами вигрузити все. Але коли йде робота з тілом, тілесна терапія, вигружаються дуже глибокі блоки, дуже глибока біль. Я люблю працювати з цвяхами, тому що я бачу, що за годину на цвяхах вигружається дуже багато болі, виходять сутності, виходить вся негативна енергія, і в людини міняються навіть очі. Просто колір очей змінюється, тому що сходить ця енергія, людина очищується. Ви можете робити динамічні медитації. Якщо людина 2 години просто трусить тілом під музику, в неї злетить дуже багато різних блоків і болю. Просто трусить тілом. Це наче така проста дія. Але 2 години і у вас відбудеться шалена трансформація свідомості, тому що тіло, воно вмикається, а тіло зв'язано з душею. Тобто в духовну енергію ми можемо увійти через тіло, як портал. Ми входимо в такий стан нашої свідомості, в розширений, і ми з'єднуємося з Творцем. Коли ми пірнаємо в холодну воду, да, ми раз і з'єдналися, да?
Адреналін.
Коли ми стрибаємо через вогонь, тіло жарко, да, проходимо через вогонь. Оці всі ритуали з стрибками через вогонь, навіщо? Ходити по вуглях, навіщо це все? Щоб тіло включилося, щоб тіло розкрилося як портал, тому що це швидко. Через слова, через розум це довго. Ось я люблю, мені треба, щоб на вчора. Мені треба швидка трансформація. Я завжди казала наставникам, дайте мені так, щоб мені зараз треба, мені треба все зараз. Тому в мене все відбувається, я комбіную методи, в мене вже люди і на цвяхах дихають, лежать і дихають на цвяхах. Я зрозуміла, що це ще швидше працює. Тобто я робила дослідження і я шукала методи, інструменти, щоб швидко відкривати підсвідомість і з'єднувати людину з її духовною енергією. І тіло – це найшвидший метод і найпрекрасніший. Тому я постійно даю тантричні практики, тому що це тіло. Це тіло, тіло – це ключ, тіло – це портал, тіло – це всесвіт. Всі знання в нашому тілі насправді.
Пані Сіта, дуже цікаво. Насправді ми можемо, тобто підрезюмовуючи все, що ми наговорили тут з вами, тобто для того, щоб змінилася держава, нам найперше треба навчитися змінювати свою думку, активувати своє тіло і з іншою свідомістю зайти в наш простір. І ще одне питання. Як ви думаєте, всі вважають, що наступна влада в нас буде військова і уряд в нас буде військовим. Яким ви бачите політичне майбутнє України в найближчі 2 роки?
Я бачу, що зараз ми можемо впливати. Немає конкретної реальності, вона не сформована. Але якщо ми подивимося в інструменти, як ми можемо впливати, це так само, як ми впливаємо на рід, родові практики. Що ми робимо, щоб покращити свій рід? Ми починаємо дякувати своїй мамі 21 день, писати подяку, своєму татові, собі. І ми ось цю енергію роду трансформуємо через вдячність. Практика Хоопонопоно. Чому ми не можемо примінити вдячність до нашої політики, до нашого президента? Якщо ми всі почнемо дякувати, то політична система, вона почне робити все для людей. Просто не буде іншої реальності. Розумієте? Ми маємо сказати, що ми забороняємо бути будь-якій реальності, крім реальності любові через всі політичні системи. Реальність світла. Я дозволяю тільки реальність світла. І я дякую цій політичній системі за світло.
Якщо ви хочете щось отримати в майбутньому, почніть дякувати за це зараз. Тому що Всесвіт так працює, матеріалізація так працює. Якщо ви хочете щось притягнути в своє життя, уявіть, що це вже є. Ось вже ідеальна система є, політична. Ви живете в прекрасній країні, просто підіть в той проміжок часу, де все вже сталося. І почніть насолоджуватися, дякувати, закривайте очі. Ось ви виходите на вулицю, і все прекрасно, так, як ви хотіли. І всі посміхаються, все чудово. Просто 5 хвилин тримайте свою увагу на цьому і подякуйте за це від щирого серця. Кожен день 5 хвилин уділяйте цьому, і ви побачите величезні зміни. І саме тому ми будемо такою країною в майбутньому, тому що люди дуже швидко розуміють все, що ми говоримо, і дуже швидко ось ці ключі вібраційні приміняють і змінюють реальність. Подяка – це величезна сила. Якщо дитина підходить до мами і каже: мама, купи ляльку, купи ляльку, купи ляльку, мама не відреагує. А якщо дитина підходить і каже: мама, дякую тобі за таку прекрасну ляльку, мама, дякую тобі. А мама, ну я ж не купила ляльку. Так, але я тобі дякую. Я так бачу цю ляльку, вона така прекрасна, мама, я дякую тобі. Мама захоче купити ляльку. Розумієте? Всесвіт завжди відповідає на подяку. І це ключ. Ви хочете щось отримати, почніть за це дякувати вже зараз. Почніть це створювати зараз. Підіть вже туди, де це створено. Це закони маніфестації. Працюйте як маги, працюйте як творці, і ви створите будь-яку реальність. Діло взагалі не в владі, діло в нас. Ми створюємо, ми все створюємо самі. І ми маємо це робити. І саме тому ми будемо взірцем для інших країн, тому що вони побачать, як українці створили новий прекрасний світ. Просто самі. І ми будемо вчити цього інших людей в майбутньому.
Дякую, Ісіта Гая. Шановні глядачі, вчіться, мрійте, маніфестуйте свої мрії і любіть. Любов врятує цей світ. Дякую. До нових зустрічей, пані Ісіта. Чекаємо в гості.
Дякую.